Банкрутство 15 років простою. Процедура санації це дуже скорочена версія історії 171-го ремонтного заводу, який спеціалізується на відновленні військової колісної техніки. Ймовірно, за кілька років ніхто б і не згадав про те, що у Чернігові було таке підприємство, та на щастя підмогло в Україну. В агресор і оборонному відомству знадобилися ремонтні потужності. Кілька місяців тому заводу вдалося отримати замовлення від Укроборонпрому. Тож, видаючи замовнику першу відновлену техніку, кажуть, пацієнт за життя ще побореться. За 15 років простою 171-й ремонтний завод розгубив практично усі напрацювання, колектив, територію та навіть робочий інструмент. За словами нинішнього керівництва, ще кілька місяців тому тут і банальних викруток не було. Раніше на підприємстві працювало около тисячі людей. На сьогоднішній день залишилося два цеха. От. І зараз наприємці працює. 30 чоловік, більше 30 чоловік. Ми около 15, буквально за два місяці 15 робочих місць. Замовлення ремонту шести кранів від «Укроборонпрому» для заводу стало справжнім рятувальним жилетом. Щоправда, стан техніки, яка приїхала на відновлення, словом, фактично, машини доводиться по гвинтику розбирати і будувати заново. Другий раз попадається нічого, а другий раз така, що рихтовка, сварка, пайка. Там трубки треба на пневматику, так теж треба ж паяти Угу. Ну а також, ну, в якому вигляді прийде, такому приходиться робити. Здача першої машини замовнику для них ціла подія, адже місяць тому цей блискучий, мов новенький кран, нагадував біженця із зони бойових дій. Хоча чому нагадував, на ремонт його пригнали після роботи в зоні АТО. Сьогоднішні дійство, ніби трошки святкове. А от процес прийому передачі був менш святковий, адже армійці прискіпливі, перевіряючи. Кран проходив з питання. Это военпреды, которые дили... Министерство обороны делегировало, так сказать, служба военпредов существует. Черкас приезжали, они полностью проверяли техническое состояние автомобиля. Полностью проверяли. Обкатку он Обкатку, прошел. все как положено. Машина ездила в сторону э, по дороге на Гомель, как бы, она прошла где-то километров 50, проехала. Автомобиль прошел, потом под грузом проверяли, полностью проходил испытание. Вот. И после этого выдали значит, документы, что машина находится в техническом Отриманті в правному состоянні. Незважаючи на документи, востаннє машину перевіряє водій, якому і гнати її до своєї військової частини. Хлопець каже, що трохи хвилюється. У нас інженерні війська і крани саме перша техніка, яка нам необхідна. Складний в керуванні він? Ні. Але треба ще звикати. Да, ви так трошки його побоїтесь? Та чому? Ні. Нова машина. Жалко. з нашим как ми делаем, тут довго пої. Місто, конечно, були машнастя, которые раніше були називають. Конечно, быстрее бустрій отрималось а сейчас чуть дольше получается. А так нормально все буде. Так що пускай не переживають, служи до грудня місяця. Тут планують завершити капітальні ремонти законтрактованих шести кразів і сподіваються на нове держзамовлення, бо ж завод спеціалізується не лише на такій техніці. Можно ремонтировать практически технику, которая обслуживает аэродромы. Это так сказать, в свое время предприятие ремонтировало такую технику, ну и технику, которая на базе автомобильных шасси, можно так сказать, работает. Военная техника. Это предприемство специализировалось раньше. Сегодня очень тоже есть проблема с кадрами. Фактично професіональних кадрів не стали достатньо мало для ремонту воєнної техніки. Отож, замовники і спеціалісти, які вміють ремонтувати військову техніку, тут найбажаніші гості.